Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, 1000 доплати вчителям. Але, як повідомив Оксен Лісовий, це міністр освіти і науки, що, на жаль, цю тисячу отримують не всі, не весь педагогічний склад. Но уже міністерство працює над механізмом, щоб забезпечити ті верстви, яким ця тисяча не передбачена. Тож, хто отримає зараз, то, можливо, потім, як то все буде відбуватись і взагалі деталі цієї тисячі, давайте розберемось. Зараз розповім все детально, але як перед тим, якщо хочете знати усі нюанси, усі аспекти і чудово володіти інформацією, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», так ви нічого не пропустите. Тож, підтримуйте підпискою, а я буду намагатись вам давати найбільш корисну і цінну інформацію. Так, 1000 гривень. Нещодавно, буквально пару днів тому, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував доплату педагогам у розмірі 1000 гривень уже от з 1 січня і по 2000 з 1 вересня. Кожному вчителю. Доплата, знаєте, не в якомусь відсотковому співвідношенні, а от чітко стала сума, як додаткова грошова типу винагорода. За те, що вчителі зараз займають таке почесне місце і роблять таку почесну роль у вихованні нашого молодого покоління, і тому, що їхня зарплата відверто вже давним-давно застаріла, тому що не збільшувалась декілька років поспіль. Отже, за словами Оксена Лісового, це міністр освіти і науки, на жаль, цю тисячу отримають не всі. Отримають лише вчителі, а от вихователі дитячих садків, викладачі закладів професійно-технічної освіти та коледжі, на жаль, така доплата не розрахована на них. Тож, можна констатувати, що це лише педагогічний склад шкіл, ліцеїв. Так. Тому розробляється механізм, щоб виправити цю несправедливість. Це за словами міністра освіти і науки. І знайти можливість також викладачам, типу вихователям, так і, зараз скажу точно, закладів професійно-технічної освіти та коледжів також надати таку 1000 гривень. Але в бюджеті на то не передбачено коштів, тому будуть старатися знайти вихід за рахунок місцевих бюджетів. Тобто покласти цю нішу на місцеві бюджети, щоб всім однаково, всьому педагогічному складу була такого роду доплата. Ну, це було б логічно, так, щоб Усім разом. Які нюанси отримання цієї тисячі, які наразі вбачаю я, і тут питання, чому його не провели як просто збільшення зарплати. Ну, якби то було збільшення зарплати, так, то з неї відраховувалися б податки. Ця тисяча дається тисяча, так? Тобто нарахована тисяча має датись тисяча. Тобто воно, по суті, це якась чорна зарплата, яка не оподатковується. Але воно рахується, скоріш за все, як допомога. Якщо то допомога, то вона не буде впливати на розмір пенсії. Тобто вчителі будуть отримувати от якусь зарплату, скількись там зверху, грошей типу більше, а от при виході на пенсію їхня пенсія буде розраховуватись з мінімальної заробітної плати, ту, яку вони отримували в наявності. І виходить, що з одної сторони хорошо, що гроші зараз, але з іншої сторони, якщо думати про майбутнє, то якась така двояка ситуація. Але, тим не менше, доплата анонсована, гроші будуть видаватися. Ці гроші вкрай необхідні зараз нашому українському населенню. І то хорошо, що вони будуть функціонувати. Так? Надіємося на швидке вирішення питання саме з вихователями дошкільних навчальних закладів і професійно-технічної освіти та коледжів, що вони також будуть включені в списки, хай через інші адміністрації, хай через інші джерела наповнення того бюджету, так, через інші гроші, але тим не менше в результаті гроші, щоб вони отримували. Ну, щоб якщо всім, то всім. Так. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю, як тільки з'являться якісь перші напрацювання, як тільки почнуть розповідати, як будуть доплачувати іншим, чи, можливо, будуть якісь нюанси з доплатою для вчителів, так, якісь нововведення і нова інформація на рахунок оподаткування цієї тисячі, чи вона буде впливати на пенсію, на стаж, на все інше. Відразу вам розповім. Тож давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.